Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 245 за підручником Алгебра 7 класу автора Олександра Істера. І наше завдання — порівняйте суму з добутком, якщо, і можемо підставити значення. Значить, нам треба порівняти А плюс Б і А помножити на Б. Ну, спочатку давайте знайдемо окремо А плюс Б. Підставляємо значення. Замість А у нас 0 плюс Б це у нас мінус 2. Тобто ми розуміємо, що в результаті у нас вийде мінус 2. А тепер добуток А помножити на Б. Тобто у нас буде 0 помножити на мінус 2. Ну, при добутку на 0 ми знаємо, що буде 0. Тобто нам треба порівняти 0 і мінус 2. А ну, згадайте всі властивості. Так, що у нас буде більше? Звичайно, 0, так? <laughs> Так, 0 буде більше, ніж від'ємне число. Тут не конкуренція, як я завжди кажу. Так, і не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Воно буде коротеньке, але змістовне. Так, і друге так само А плюс Б дорівнює. І підставляємо значення. У нас мінус 3 плюс 2. Додавання чисел з різними знаками. Від більшого віднімаємо менше, знак ставимо більшого, тобто це буде мінус 1. І добуток А помножити на Б дорівнює мінус 3 помножити на 2. Це буде мінус 6, тому що мінус на плюс дає мінус. Так, ну і ми порівнюємо мінус 1 і мінус 6. І пам'ятаємо, що чим далі від нуля, тим число менше. Тобто мінус 1 у нас буде більше. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!